Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Черкаського обласного молодіжного ресурсу присутні такі члени комісії: Мушиєк голова, Чернушенко заступник, Таран секретар комісії, Олійник представник трудового колективу. На цьому засіданні присутні 4 члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний у всіх є. Я думаю, не будемо тратити час. Порядок денний розданий, всі ознайомилися. Чи є у членів комісії до нього зауваження чи доповнення? Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Немає заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денному. Оголошення осіб, від яких надійшли документи. Прошу.
Відповідно до оголошення, розміщеного на офіційному сайті обласної ради про проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Черкаського обласного молодіжного ресурсного центру, затвердженого протокольним рішенням від 1 серпня 2024 року. Документи приймалися в період з 5 серпня по 26 серпня 2024 року включно. І надійшли документи від одного претендента Левченко Олени Володимирівни, яка присутня зараз в залі. Нагадувати про вимоги також не буду.
Не треба. Давайте розглянемо документи. Це у нас друге засідання.
Да, вже брала участь.
Тобто один конкурс ви проходили, виграли його, да? На сесії не було затверджено, тому оголошений другий конкурс. Тобто та ж ситуація, що і попередня була. Давай быстренько.
Так, надійшла заява від учасника на одному аркуші, копія паспорта громадянина України на 6 аркушах, серія СТ 180 043, резюме Олени Володимирівни на 3 аркушах, копія диплому спеціаліста серії С16 042 670 про те, що вона в 2016 році закінчила Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького, отримала вищу освіту за спеціальністю соціальна робота. На 8 аркушах. Копія трудової книжки, серія А 0 633 670 на 5 аркушах, підтверджує стаж роботи на керівних посадах, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті, згода на обробку персональних даних на одному аркуші, витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, про те, що Левченко Олена Володимирівна відсутні притягнення всім.
На одному аркуші довідка про проходження попереднього періодичного позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин номер 37, про те, що відсутні один аркуш. Заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, копія атестата про повну загальну середню освіту, серія РР, номер 402 76 855 на двох аркушах, підтвердження вивчення української мови, підтвердження про те, що подана декларація кандидата на посаду, копії сертифікатів, свідоцтв про підвищення кваліфікації на 26 аркушах, копії нагороди, почесна грамота, подяка в кількості 3. Документи подані в повному обсязі, всі, що зазначені були в оголошенні.
Так.
В повному обсязі і відповідає встановленим вимогам.
Тоді ставлю на голосування питання про виключення претендента Левченка Олени Володимирівни до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до другого питання порядку денного. Прошу відкрити конверт конкурсної пропозиції, а вам пропоную перейти до презентації. Регламент у нас такий же, але враховуючи, що може бути з хвилини на хвилину повітряна тривога, і враховуючи ту ситуацію, що ми вже вас слухали, у вас в презентації нічого не помінялося?
Ні, мене не змінилося, я хочу додати лише те, що було зроблено за півроку.
Давайте додавайте те, що у вас є нове, бо ми те знаємо.
Так, ага.
І
Ще конкурсна пропозиція на 16 аркушах відповідає вимогам.
давайте те, що ми не чули.
Давайте. Отже, у мене і молодіжного центру було 6 напрямків, які ми хотіли підвищити у 2024 році. Це організація та формування патріотичної свідомості молоді. За цей період ми провели більше 5 екскурсій, 3 мандрівки Черкаської області та долучили більше 200 осіб, що є дуже хорошим показником, якщо порівняти з минулими роками. Також ми в цьому році провели патріотичний табір, де молоді люди мали реалізувати свої проекти допомоги армії або ЗСУ. Так було сформовано 5 проєктів. Це було в серпні 2024 року. Далі ми хочемо організовувати військове навчання молодих людей Нами був створений сектор національного супротиву, який зараз працює, але, звісно, в ньому є трішки проблеми, в тому плані, що дуже важко знайти фахівців. Зараз ми вже місяць як назад набрали нових фахівців і працюємо над цим завданням. Нами було закуплено тренажери для серцево-легеневої реанімації і всі інші необхідні матеріали для того, щоб фізично показувати молодим людям, як надавати першу медичну допомогу. Далі ми хочемо популяризувати та поширювати волонтерство. Нами спільно з Українською волонтерською службою було проведено обласний тренінг для молодих людей, в якому взяли участь 30 осіб з всієї Черкаської області. Також одним з напрямків це була навчання молодіжних працівників, тобто осіб, які працюють з молоддю. На сьогодні ми за цей рік, за півроку провели вже 3 тренінги молодіжних працівників. Це тренінг, який є засвідчений Міністерством молоді та спорту. Це в Золотоноші 2 тренінги і один тренінг в Умані, в якому брало десь 45 осіб та успішно завершили. Також з класних і хороших кейсів, які ми зробили за ці півроку, це саме створення асоціації молодіжних просторів Черкащини. Зараз в Черкащині ми розвиваємо близько 12 молодіжних просторів і кожного місяця вони збільшуються. Також варто зазначити, що в цьому році ми створили молодіжну раду, до якої вже йшли більше року. І зараз ця молодіжна рада працює над створенням молодіжних рад в Черкащині. Це коротко про успіхи за півроку.
Добре, дякую. Чи є у членів комісії запитання? Немає. Тоді прошу зачекати. Думки. Це про конкурсну пропозицію?
Ну, да, ми її заслухали, маємо
Да. Да. Значить, пропоную конкурсну пропозицію претендента Левченка Олени Володимирівни взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось, немає. Рішення прийнято. Так. Слухали ми півроку назад чи менше, да? Пройшла вона конкурс, послухали ми те, що доповнення є до тієї конкурсної пропозиції, що було. Ми тоді проголосували, так сталося, що сесія не підтримала, повторний конкурс, і пропоную перейти до голосування. Якщо думок немає ніяких, я пропоную Левченко Олену Володимирівну визнати переможцем конкурсного відбору. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Які думки будуть щодо встановленого терміну укладання контракту? Укладається сроком від 1 до 5 років. Які думки будуть?
Пропоную максимальний, тому що претендент вже там працює не один рік, орієнтується і бачимо їхні досягнення.
Другі думки будуть? Ні, да? Пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт з Левченко Оленою Володимирівною в разі затвердження її кандидатури рішенням сесії обласної ради 5 років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Запросіть, будь ласка. Засіданням комісії комісією визначили переможця. Я вітаю вас з тим, що ви обрані кандидатом, затверджені комісією на керівника закладу. Контракт пропонує комісія з вами заключити на 5 років, але буде приймати рішення сесія. Так що я вас поки вітаю від імені комісії, будемо чекати сесії. Всі питання розглянуті.